Я здесь родился, мои родители строили этот город, теперь его превратили в хлам.
У меня восемь собачек и восемь кошек. Я их никогда не брошу.
В квартирі виявилася бабуся зі своїм онуком, і цей онук шестирічний загинув.
Не знаю, скільки їх там, але кількість їх велика. Ну, якби в нас, я думаю, хватить сили і духу.
Громадське та Т Р К-центр дібралися до Сєвєродонецька, і ситуація тут непроста, як ви розумієте, вже бачите з новин. Останні дні посилюються лише обстріли міста, рашисти наносять удари по житлових кварталах, по інфраструктурі. Дуже багато людей вже виїжджає, ті, хто залишився, намагаються виїхати. От зараз ми були на місці евакуації, поспілкувалися з місцевими, тобто сиділи вони в підвалах майже ці всі дні. І от е, зараз намагаються виїхати, централізовано під'їжджають автобуси, відразу всіх забрати не можуть. Автобусів, звісно, не так багато, їх не можна зараз знайти в такій великій кількості, але людей поступово-поступово вивозять.
Ну вот, с братом, с двоюродным. Выезжаем за то, что терпения нету. У нас с моего дома все выехали. Две семьи осталось, которые там, вон жена лежачая. То, что до последнего сидели, ну, сейчас уже все. Вокруг меня восемь домов разбито сразу. Два сгорело дотла. Сердце не выдерживает уже. Я сам гипертоник, ну, на таблетках.
Вот у меня муж умер. Но ему был восемьдесят четвёртый год. Старенький, он лежал две недели, лежал. Мы жили в подвале, мы не выходили. И вот в такой ситуации, как взрывы, он.
Лисичанськ, Донбас, ті, хто мають можливість, звісно, що виїжджають. Сьогодні, от сьогодні, першого квітня, виїхала, мабуть, найбільша чисельність людей, тисяча триста жителів Лисичанська поїхали у більш безпечні місця, тому що ви розумієте, що коли прилітає от такий злочинний подарунок від окупантів, звісно, що залишатися тут дуже небезпечно. По Сєвєродонецьку, якщо говорити, звісно, найгірша ситуація це з промисловістю.
Околицями. В принципі, в частині міста, в центральній більшості зберігається переривами водопостачання, електропостачання, газопостачання, але все це, ви розумієте, в контексті переривання, періодичності, фрагментарності, але служби комунальні намагаються працювати. Звісно, що працюють медичні служби, працюють волонтери. Тобто ситуація в місті контрольована, на захисті наші Збройні Сили України, які працюють і дають відсіч ворогу, котрий намагається тероризувати саме обстрілами Сєвєродонецьк.
Я здесь родился, мои родители строили этот город, теперь его превратили в хлам. В хлам превратили. Это страшное дело, я не знаю, зачем это делать. У нас нет ни военных объектов, у нас нету ни моря. Мне жалко и Мариуполь, мне жалко любой город, как любому человеку.
Стену выбили полностью, дом полностью расхерачили. Ну, понимаете, там, может, сейчас будет опять обстрел идти, потому что каждый день такой обстрел идет постоянно. Там вообще разрушило все.
Ходила сегодня, пыталась хлеба найти, нету. Очень страшно. И уже нас, они очень много пробомбили, страшно все.
Яке...
Вот это так вот.
Який, який е, розмір руйнування?
И вот такие грады, и маленькие ямки мины. Разные. И грады большие.
Ну, може, може б якось все-таки виїжджали?
Не могу я бросить, ответить за тех, кого приучила. У меня восемь собачек и восемь кошек. Я их никогда не брошу.
Розбивається інфраструктура, от магазин місцевий, маркет, він просто повністю розбитий, але ще яка штука, про що нам розповіли військові, це те, що тут мародерили, забирали все, і це не прості мешканці Сєвєродонецька, а роблять це такі групи, є тут таких злочинців, які от по місту курсують або заїжджі сюди, як можуть, добираються, не знаю як, забирали, крали. Ну от подивіться на ситуацію, оце розбита а, каса, є от термінал, а, стоїть, самої каси вже, звісно, немає. Ну і навколо все, все розбите. Ну, звісно, що тут місцеві антисоціальні елементи в першу чергу витягували алкоголь, пили часто тут прямо на місці. Тобто це ще до руйнації, до руйнації а, от цього магазину.
Надумали собі збудувати в нас нову країну, хоча самі живуть в смітті, в мусорі і крім водки і русского міра, мабуть, нічого більше не знають. Ця друга, як на мене, друга війна, то вона набагато жорстча і жалості немає ніякої абсолютно. Повністю, як, ну, як на мене, до всіх росіян, бо вони там замішані всі. Починаючи з блогерів, заканчуючи військовими і політиками, і всіма остальними.
Тут ти на цій території місцині воюєш, де є от їхні ці утворення Д Н Р, Л Н Р. Що зараз з їхнього боку там воює?
Були в нас якби стички з ними, то воюють якби в основному місцеві жителі. Тобто, яка в них мотивація, не знаю. За що вони йдуть, так само не знаю. Ну, йдуть вони тупо нагло і гинуть так само. Тобто хлопці просто або за ними хтось стоїть, щоб вони не поверталися, або, я ж кажу, я не знаю, яка в них мотивація, що вони йдуть, просто йдуть вперед, як м'ясо. В більшості випадків, якщо це нерегулярні війська, то це кросовки, автомати і вперед.
Що скажеш про кадрову армію російську саме?
Ну, військова тактика у них присутня. Тобто є, є там командири, які, я думаю, що може і воювали десь були, там в Сіріях чи в Грузії, чи ще де вони були. Тобто і більше всього, що тут є ті, які напр- дають напрямок, з чого починати. Ну, цей напрямок буквально два-три дні він розбивається, і потім вони всі в розсипну. І опять же два-три дні вони знову собираються. Знову собираються і знову пруть. Не знаю, скільки їх там, але кількість їх велика. Ну, якби в нас, я думаю, хватить сили і духу цю кількість, якби наш рівень над морем підняти як мінімум на метр або на два <laughs> на їхніх трупах. І ми тут знаходимося, якби ми самі читаємо СМІ, що Лисичанськ розбили, Сєвєр розбили, Рубіжне розбили, взяли, якби, ну, на даному етапі там наші хлопці, тобто на сьогоднішню минуту вони там стоять. І відбивають повністю всі їхні атаки, ні на метр назад ніхто не поступився, всі позиції, які були, там, ну, там, де ми, наприклад, знаємо, всі позиції стоять на місцях, ніхто нікуди не відступає. Кількість їхня збільшується, але вона збільшується, я ж кажу, вона з періодичністю. Вони то якби є напор, то якби їх менше стає. Тобто якби активність їхня там не падає, але видно по особовому складу, що вони якби десь, десь петляють.
Це було кілька днів тому, це потрапляння снарядом великого калібру от сюди, у верхні поверхи. Якщо навколо не постраждали люди, то от саме в квартирі виявилася бабуся зі своїм онуком. І цей онук шестирічний загинув. Якщо пам'ятаєте, ми з вами працювали в Нових Петрівцях, і там загинув дворічний Степан.
От те, що роблять рашисти, те, що вони принесли на нашу землю, і те, що вони хочуть далі нести. От їм не буде прощення. Ви знаєте наші матеріали, знаєте їхні військові злочини. Поширюйте, розповідайте про те, що вони роблять. Немає шестирічного хлопчика. Загинув. Немає маленького українця, немає майбутнього. Впевнений, що за це буде відповідь окупантам, рашистам. Відповідь буде обов'язково. Вона вже є від наших Збройних сил України, від Національної гвардії, від тероборон. На кожен замах ворога є гідна відсіч. Слава Україні!